Ідеальна країна, в яку можна поїхати взимку. І це однозначно Кіпр. Це вже наша друга частина, а першу частину можете глянути у профілі. Що ти там ховаєш? Дивись, не розлий. Чув? Нарушитель. Він віз з собою оцю в автобусі, хоча не можна. Кинув рюкзак, і як вона не вилилась, я не знаю. Зайшли в продуктовий магазин, і тут полуниця. Я думаю, ми візьмемо все-таки собі. Виглядає не дуже спілою, але мені здається, вона дуже солодка. Ми взяли собі полуницю, мішанку, таку Pringles. А, і все. І вийшло 8 євро. Далі ми пішли на захід сонця, бо тут він просто неймовірний. Найгарніший захід сонця, який я побачила в своєму житті, це був саме на Кіпрі. Це було першого дня, коли ми сюди приїхали, а глянути ви можете в минулому відео. Чесно кажучи, хочеться на кожному кроці фотографувати, знімати відео, бо тут неймовірно красиво. Після цього прекрасного заходу сонця ми пішли прогулятися на набережну. Це прям дуже добре, що ми живемо недалеко від моря і можна собі прийти в будь-який момент і погуляти на набережній. Після того, як ми находили більше 20 кілометрів, ми просто падали з ніг, тому пішли додому і лягли відпочивати. А передостанній день у нас почався з Coral Bay. Ми вирішили сьогодні максимально ліниво відпочити і почилити на пляжі. Нас тільки що вигнали з лежаків. Сказали платити 70 євро, да? За день чи з людини? Непонятно. 70 євро. Можливо, навіть за годину, хто його знає. Погода нам трішки зіпсувала плани, бо було сьогодні дуже вітряно. Скупатися нам сьогодні не вдалося, на жаль, але хоча б трішки позагоряли. Сьогодні в планах було зняти дуже гарне відео, і, як назло, було дуже багато людей. Ми пішли шукати по всьому пляжу, де було менше людей, але там, де було менше людей, то не дуже красива локація. О, холодно. Тут ми вирішили трішки намочити ноги, але це було капець як холодно. Коли стало трішки менше людей, ми пішли знімати моє відео. Я дуже давно хотіла таке відео. Знімати було нелегко, бо людей було все рівно багатенько, але ви просто гляньте на цю красу.
Тут ви якраз можете бачити, скільки за кадром було людей, але все-таки відео вийшло дуже гарне.
Як завжди, наш улюблений Макдональдс. Да?
Ну.
Розмір такий, як треба.
Після того, як поїли, пішли на захід сонця знову. Навіть вдалося зняти такий таймлапс. Ми просто гуляли і насолоджувалися цією красою, адже це був наш останній вечір на Кіпрі.
Це просто кайф, як тут гарно. Особливо коли захід сонця, непередаваємі відчуття. Це вже наш останній день на Кіпрі. На жаль, не хочеться звідси їхати, насправді. Просто прощатися з цією красою, але я думаю, ми обов'язково сюди повернемося. Зараз, до речі, кинемо в море монетки для того, щоб повернутися сюди знову. Давай монетки.
Ми закинули монетки в море, аби точно сюди повернутися. І я остаточно переконалася, що Кіпр – це дуже красива країна з неймовірною природою.
Надіюсь, ми сюди повернемось, да?
Ну.
Ну і в кінці нашої прогулянки зайшли повечеряти в дуже цікавий заклад. Про цей ресторан я захотіла зробити окреме відео, тому дивіться в профілі. Спойлер, нам дуже сподобалось. Ну і останній наш день на Кіпрі почався з того, що ми встали дуже рано. Навіть встигли ще каву випити перед від'їздом. Тут ви можете побачити, які були у нас сніданки. Ми чекаємо на свій автобус в аеропорт. Ми добиралися з центрального вокзалу автобусом 612. Тут ми вже приїхали на місце зарання, тому що треба було знову пройти паспортний контроль. Після того нам поставили печатки в паспорті, а також видрукували наші білети. Все пройшло, до речі, дуже швидко. Ми переживали, що займає багато часу, але ні.
Так, наш ранній сніданок. Чекаємо на літак. Літак у нас що, резиновий?
Людей було насправді дуже багато. У мене попало якраз місце біля вікна. Кіпр, до речі, провів нас дощем. Ну а потім ми просто насолоджувались цими прекрасними видами з вікна.
3,5 години пролетіло як момент, і ми вже в Гданську. Емоції просто переповнюють, і ця поїздка точно запам'ятається нам на все життя. Дякую вам за перегляд і підписуйтесь на мій канал.